Вітаю всіх! Маємо в продажі Renault Megane 3 комплектації GT-Line 2012 року випуску. Двигун дизельний 1.5. Автомобіль має 233 тисячі пробігу. Свіжо пригнаний за кордону. Автомобіль в дуже чудовому технічному і візуальному стані. Недоліків немає по автомобілю взагалі. Масло в автомобілі замінене, фільтра всі поміняні. По комплектації. Комплектація GT-Line, дуже хороша комплектація, має безключовий доступ. Має ось такий гарненький салон, шкіряний, чорно-білий. Тут все в чудовому стані, кермо не затерте, автомобіль має задню камеру, акустика BOSE, ось такі накладки на педалік. Задній ряд в дуже чудовому стані. Автомобіль має ще панорамну кришу, люк, також все відкривається, все працює. Ось такі чудові титанові диски R17, зимова гума, майже нова, фаркоп присутній, шторка, все є на місці, там ніхто нічого не виймав. Автомобіль має оригінальні 232 тисячі пробігу, ніхто нічого не крутив, все чесно. Підігрів сидінь також присутній, комплектація GT-Line, накладки такі на педалі є. Зараз подивимося, що там під капот. А, до речі, ще має лінзовану оптику, це біксенонове світло, передні, задні парктроніки. Має газову опору двигун, капот, тобто двигун не мився, акумулятор, все в чудовому стані. Антифриз чистенький, всі рідини в нормі. По автомобілі жодних нюансів немає, можна їхати спокійно і не переживати. Мастило поміняне. По днищу автомобіль ціленький, без ржавчини, жодних нюансів немає. Якщо когось зацікавив такий автомобіль, телефонуйте, приїжджайте, оглядайте в місто Луцьк. Завжди відкритий до переглядів.